Якщо ви щойно приєдналися до нашого чату, я хочу розповісти вам, що тут відбувається. Вам потрібно повернутися на сам початок для того, щоб переглянути відео, які вже є зроблені. Можете переглянути коментарі, які вже відбуваються під тими відео, що з людьми робиться саме в тому чаті. Ми тут зібралися не для того, щоб голодувати і не для того, щоб обмежувати себе на все життя від якихось продуктів. Ми за допомогою відмовлення від 4 продуктів пізнаємо себе. Під час нашого місячного голодування ми відслідковуємо свій внутрішній стан, свої емоції, ми відслідковуємо свої програми, ми відслідковуємо своє мислення, як реагує тіло, які емоції. І про всі ці речі ми говоримо на живих зустрічах, які відбуваються раз в тиждень в четвер. І також постійно є в чаті інформація, є одна система. І нам потрібно її вивести до якогось результату. Наш результат – усвідомлення себе, що я дію механічно, і в мене є певна стратегія моїх дій, які швидше за все неефективні, тому що якщо б вони були ефективні, я би, напевно, нічого і не шукала. Просто би дивилась в небо і могла сидіти 3 години, кайфуючи, споглядати на ті хмаринки. У нас є заложена функція бути незадоволеними собою, тому що це є наш ріст. І ми прийшли в цей світ для того, щоб вирости. А наш чат – це така твоя можливість зробити собі виклик і через цей виклик вирости в своєму досвіді, саме перше, тому що теорій, знань в тебе є багато. Потрібна зараз лише практика. Ми створили тут простір, де ти можеш бути собою, де ти можеш почерпнути якусь інформацію, де ти можеш поспілкуватися, де ми можемо разом це обговорити якісь теми. І я вітаю тебе тут. Нічого в тому світі не відбувається випадково. Нічого. І ти зайшов чи зайшла сюди теж не випадково. Значить, щось тобі підказало десь з середини, з того центру, не знаю якого емоційного, розумового, фізичного чи інстинктивного. Про це ти знову ж таки зможеш прочитати і послухати в відео, які даються. А далі ми будемо говорити про ототожнення себе з іншими речами, про те, наскільки часто ми обманюємо себе, про те, наскільки важливо кожного дня практикувати самоусвідомлення і саме головне, яким чином ми будемо це робити тут. Ми вже маємо практичні завдання, де ми під час поставили вже будильники і зупиняємось тричі в день, відслідковуючи, де я, де мої думки, де мої емоції, в якому я стані. І це дуже важливо. І таких інструментів буде багато на протязі місяця, а саме головне, тут буде в нас можливість почути один одного. Не словами, а почути діями. Тому будь активний, став лайк, приєднуйся. Тут головне не відсиджуватись, говорити. Якщо ти нічого не вживаєш з тих 4 продуктів, зроби собі виклик Тим, що ти вважаєш, що маєш, мабуть, можливо, якусь залежність. Це може бути читання книги надмірне, це може бути вживання хлібобулочних, це може бути безліч речей. Просто зроби собі виклик на місяць і проходь по всіх темах, які ми даємо, тому що ми йдемо в певному напрямку пізнання себе. Бути в моменті, і ми цьому вчимося саме таким найлегшим, найпростішим методом.